Одна людина загинула і ще двадцять отримали поранення, серед них п'ятеро дітей. Такі наслідки нічного авіаудару по Запоріжжю. Ворог запустив по місту три бомби. Одна із них зруйнувала двоповерховий житловий будинок, повідомляють в ОВА. Також пошкоджений гуртожиток. Із нього евакуюють мешканців. Наразі на місці події тривають рятувально-пошукові роботи.
Одной. Поехали, Серег.
І до чотирьох зросла кількість загиблих у Миколаєві. Ще одна жінка поранена. Вночі окупанти атакували місто ударними дронами. Пролунала серія вибухів. Як повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Віталій Кім, унаслідок атаки виникли пожежі у житлових будинках. Профільні служби наразі працюють на місцях. Відбивалися вночі від шахедів також столиця та передмістя. Росія під час атак на Україну стала застосовувати дешеві безпілотники із фанеру і пінопласту «Пародія». Такими дронами, зазначають експерти, ворог хоче відволікти увагу П П О і мобільних вогневих груп. Дрони пародії потрапляють до загальної статистики, але здебільшого їх потім позначають як локаційно втрачені. Мобільна група візуально в темряві не може їх ідентифікувати, але свою функцію, кажуть фахівці, вони виконують, не дивлячись на те, що мають малий запас ходу і не несуть на собі бойового заряду. До слова, у дешевих Б П Л А замість бензинового пакету баку пакети із пальним. І от такі два дрони пародії залетіли напередодні на територію Молдови. Влада країни одразу відреагувала на цей інцидент. Тамтешній глава Ем Зе Ес Міхай Попшой заявив, що такі дії Кремля загрожують життю мирних молдован, і засудив порушення повітряного простору Росією. До того ж закликав Москву дотримуватись міжнародного права. Триває евакуація жителів із прифронтової Куп'янщини. Цими вихідними людей броньовиками вивозили із сіл Курилівка, Ківшарівка і самого Куп'янська. Головним чином це були літні люди і люди з інвалідністю, повідомляють у мерії. Ситуація у Куп'янському районі і місті вкрай складна. Через постійні російські обстріли умови стають все менш придатними для життя. Закриваються магазини, не працюють поштові відділення та банкомати.
Безпекова ситуація, на жаль, вкрай складна. Вона фактично критична на лівобережній частині нашої громади, відсутність критичної інфраструктури, соціальної, постійні обстріли, руйнування. Якщо ми кажемо про Куп'янську громаду, це на даний час чотири тисячі сто мешканців, тисяча сто мешканців залишається на лівобережжі нашої громади без будь-яких комунікацій, світла, газу, води. Фактично ворог контролює під'їзди до міста Куп'янська, центральні шляхи еф пі ві-дронами, не дозволяючи нам на зараз завести навіть гуманітарну допомогу місту.
п'ятдесят тисяч російських і північнокорейських військових готуються розпочати контрнаступ на Курщині. Про таке пише видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на українських та американських посадовців. У виданні зазначають, Р Ф збільшує чисельність сил на сході, що дозволить їм вести наступ на кількох фронтах. Також є ймовірність, що К Н Д Р відправить на війну проти України ще до ста тисяч своїх військових. Водночас, як стало відомо українській розвідці, Москва озброїла північнокорейських солдатів кулеметами, гранатометами, протитанковими і ракетами і снайперськими гвинтівками. Тим часом українські розвідники перехопили на Курщині переговори військовиків із Північної Кореї. Фрагменти радіорозмови оприлюднило ГУР. Ефір вели корейською. І, як повідомили спецслужби, спершу боєць К Н Д Р викликає ремонтника, а потім наказує групі негайно повертатися.
이거는 견이는 날아가갔다. 기다리라. 사사 둘, 왜 시켜? 사사 사사 나 물게. 수신. 사사둘 사사둘 나 물게. 수신. 물개둘 물개 하나 물개 하나 나 물게. 수신.
Росія у жовтні зазнала найбільших втрат у живій силі від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив адмірал Тоні Радакін, керівник штабу оборони Великої Британії. За його даними, за майже три роки війни Кремль вже втратив сімсот тисяч своїх бійців.
Росія платить надзвичайну ціну за незаконне вторгнення Путіна. Так, жовтень став найгіршим місяцем за кількістю жертв для Росії на сьогоднішній день. В середньому понад тисячу п'ятсот людей були вбиті або поранені кожного дня, кожного окремо взятого дня. І це все за крихітні клаптики землі.
Україна має сама визначати, яким буде її шлях до миру. Про це заявили в ем зе ес України у відповідь на інтерв'ю Дональда Трампа, Дональда Туска польському радіо. Перепрошую. Офіційний Київ подякував урядовцю за принцип «нічого про Україну без України». Я нагадаю, що прем'єр-міністр Польщі заявив, що США нібито готують важливі рішення щодо нашої держави. І цілком ймовірно, що так званий мирний план Дональда Трампа, який публікують західні ЗМІ, лише на етапі підготовки. Проте вже найближчим часом Штати можуть запропонувати і дату припинення вогню, і умови. Водночас, як наголосив Туск, це питання не можна вирішувати без України чи інших держав Європи. Водночас, зазначу, Дональд Трамп поки не коментував інформацію про так званий мирний план, який нібито має запропонувати його адміністрація.
O czym wszyscy mówią, chociaż nikt.
Вирішення, про яке всі говорять, хоча ніхто цього публічно якось спеціально не підтверджує, але всі знають, підготовка цього плану є в процесі. Це означає, що американці так чи інакше будуть пропонувати, як будуть у найближчому майбутньому і подальшому коштувати для них меншим залученням в питання європейські і українські. Отже, якими б не були ці пропозиції, ми і так, як Європа, будемо змушені взяти на себе більше відповідальності.
У США незадоволеним результатами виборів пропонують утекти від політики у кругосвітню подорож та з комфортом перечекати президентство Трампа на круїзному лайнері. Подорож довжиною у чотири роки пропонує одна з американських компаній. Пасажири зможуть об'їхати сто сорок країн світу усіх континентів, дозволивши собі відволіктися від того, що відбувається зараз. Пакет за системою «Все включено» дасть можливість провести час весело та невимушено, зазначають у компанії. Коштує послуга, щоправда, не дешево. Одномісна каюта обійдеться від двохсот п'ятдесяти шести тисяч доларів, а двомісний номер коштуватиме щонайменше від трьохсот тисяч.